Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо наше нове відео. Тут я в Варшаві, чемно їду автобусом. Як ви думаєте, куди? Як куди? Блю Сіті, хто знає, то недалеко від заходнього вокзалу в Варшаві. Пара зупинок. І там є не візовий центр, а сервіс паспортів. І можна зробити український паспорт. Точніше, закордонний український паспорт. Коштує приблизно коло 600 злотих. А там гарні дівчатка працюють, все покажуть, навіть як ви такі самі, як я, зелені, які не знають, як то оплачувати, що то робити, а ще берете з собою чоловіка і все виходить нормально. Тут у нас такі гарні Блю Сіті. Ми по Блю Сіті теж погуляли. Дивіться, яка гарна стеля. Ну ж гарно. Блю Сіті вже дуже-дуже довго. Я ще як приїхала в Варшаву 13 років тому, воно вже було. Дивіться, як гарненько. І тут маємо наш сервіс. Бачите, наш прапор, герб. Все як має бути. І кажу, там дуже гарні дівчатка, які поможуть вам. Ну і це не так дешево. Дивіться, яка гарна картина. Руський корабель іде, як і всі знаємо куди. І зараз я ще трошки ми погуляємо з сім'єю в ТК Макс. Я тут дуже-дуже люблю магазин ТК Макс. Не знаю чому, але він один з моїх фаворитів. Рідко, правда, там буваю. Але люблю. Тут дивилася, яке зараз чоловіче взуття. Пізніше заходжу наперед, ми купили Ярославові класні кросовки. Може, йому не так зручно в них ходити, але нам дуже сподобалось і ми купили. І дуже класну футболку. Дуже така була, ну, то, якщо чесно, найдорожча футболка за останні роки Ярослава, бо переважно ми завжди купляємо в секонді. Але футболку взяли до рук, і така гарна була якість матеріалу. З чого вона зроблена була, я так і не зрозуміла. Тут можете подивитися, які ціни. Я злоті переводжу на 10 гривень, хоч вже мені писали в коментарі, що вже по 11 копійками, а в мене поки що по 10, один злотих 10 гривень. Дивіться, яке гарне взуття різне. Навіть чоловічі жовті, ну чого ні, теж потрібна річ. О, ні, ми не такі купили, бо то звичайна тканина, можна і на Тему купити, напевно. Ми купили класні, дуже круті. Тут мама Ярослав ходить з нами, мама теж робила паспорт. Тут я дивлюся всякі штучки, я не знаю, я завжди багато дивлюся, але я не все буду купляти. Тут ще трошки краса, ми вже зробили закупки і зараз йдемо їсти, бо вже голодні. Думали, може підемо в якусь східну реставрацію якусь. Але як побачили ціни, На то все, то вирішили, що Макдональдс то наша тема. І ми чемно пішли в Макдональдс. І заказали собі бургери. Бо це все дуже гарно, але один рамен коштує 50 злотих, а нас троє, це мінімум би 200 злотих нам би пішло тільки так. А ми не діти мільйонерів. Маємо, що маємо. Тут хіба показала таке меню, які ціни, щоб ви подивилися приблизно, що по чому в Варшаві. Хто дивиться з України або звідкись іншого місця. І ми пішли, само собою, куди в Макдональдс. То наш заказ, я не знаю, скільки нам вийшло, ну, десь може коло 70 злотих плюс-мінус. Але ми зато маємо класне морозиво. В Макдональдсі дуже добре морозиво. І бургер був смачний. Було смачно. І потім ми ще раз ходили в Макдональдс, але вже з Вікуською, то був вже не такий смачний бургер, як зараз ми брали перший раз.
Ну так?
Тут ми ще зайшли в Редуту. В Редута то перша моя офіційна робота, де я робила в Польщі. Десь років 12 тому. Робила в Редуті, була в мене зарплата 5,40. Тільки не знаю, бруто чи нетто. То було дуже-дуже давно. І я пам'ятаю, коли ми там рахували товар, нас після свят, після Пасхи найняли. Я була одна українка. І мені коли сказали, там дівчата, принеси поделко.
Я бачила дешевше.
Ну, поделко то коробка, а я принесла вядро. З мене трошки посміялися, але все було нормально, було класно. То я там проробила десь коло півроку та й пішла. Але Редуту все одно люблю. То взяла таку якусь ігрушку, дивіться, який лялька. 1400 гривень. І як ви думаєте, тут не купила я тої Monster High ляльки, чи як її правильно вона називається. Але потім попала з Вікуською в лікарню, та Ярослав пішов та й приніс їй ту ляльку. Ну, тато є тато, ніц там не зробиш. Тут таке теж Габі вже почала моя Вікуся таким цікавитись, теж дивлюся, які ціни. Ціни як ціни, ну, але завжди, коли я є в Редуті, я завжди на дитячому відділі з ляльками. Тепер дивіться, в багато магазинах ставлять таке, як в Німеччині, що можна бутилки здавати, не знаю, що там виходить, бо ніколи ще не здавала. Ні в Німеччині, ні в Польщі. Ну, в Німеччині я була вже дуже теж давно. І то так, проїздом. О, і то
А то закупка з TK Maxx, що ми купили, дуже класна якість футболки. Марк Поло, для Ярослава. Дивіться, яка ціна. Але мені дуже сподобалась якість. Ну, розмір то розмір, 85 злотих. І ще знайшли Ярославу такі класні кросовки. Дуже класна фірма, якісно зроблено.
Так, бачите, така фірма. Вона мені нічого не говорить, але гарно зроблено. А ціна їх так. В магазині фірмовому 1000 злотих, 120. Потім були за 500, а зараз переоцінили на 268. Ми купили за 268. А Марк Поло коштує в магазині 185, а ми за 84. Такі купили речі. І я собі купила сумочку ходити на двір. Бо мені потрібна така невеличка. Як йду з Вікою в парк або на майданчик. Така сумочка. Ціна, зараз вам покажу. Ціна 80 злотих. А коштували 100. Ось такі маємо речі. Ну, футболка шикарна якість. І такі закупки. Усім дякую. А зараз ще вам покажу розпаковку з продуктів з Керфура, що купила. І таке. Зустрічаємось далі. А то була моя маська. Всім привіт! Ми вже вдома. Я вже вдома. Зараз вам покажу, що я купила. Якщо чесно, замучилася. Купила таку ляльку 20 злотих. Нема. Хлібця безкоштовно з ядодільні взяли. Купили лосося. Лосось у нас 12 злотих. То ми були в Керфурі. Там була переоцінка. Купили таку ковбаску 300 грам за 8 злотих. А повна її ціна була 17, 18. Дивіться, то непогана переоцінка в Керфурі, якщо вірити цінникам. Купила такий добрий паштетик. Такий добрий паштет купила. Я не знаю, чи добрий, але може смачненький. А повна ціна його може навіть дуже смачненький, дивіться. Повна 42 злотих. Там класні переоцінки бувають. Ще що я тут маю? В ТК Максі купила пакет, за скільки не знаю. Купила такі смаколики, може японські, бачите, різний смак мочі на пробу. І тут, бачите, переоцінка за 8 злотих. Скільки грам? 100 грам, напевно. І там кожна, кожна має окремо запакована. Зараз подивимося. Ось так вони виглядають. Маленькі. Пахнуть. Хімії багато, напевно. Отак виглядають. Я вже пробувала колись мочі, мені сподобалося.
Угу. То не такі, то без маскарбоне. То всередині такою жижею. Ну, я люблю з маскарбоном, але це теж дуже смачно. Білий такий. Купила молоко за 2,20. То хороша ціна. Так то по 3,30 вже. А й золотувка, то вже трошки економія. Ще що я тут такого цікавого взяла? Взяла такий йогурт. Бо теж переоцінка за 5,7. За 5,7. Чого вони тих 7 грош домальовують, не знаю. Це 5 злотих, можна сказати. І купила ще такий, Вікусі, вона сама його готує. Тут такий кисель в кубечку. Просто берете звичайне горнятко, гаряча вода і мішаєте. І будете мати смак. Та різні смаки є. Вона зараз любить ту ляльку. О, і така закупка в 60 злотих в мене вийшла, плюс лялька. Ну, походу, нічого не купила. Ну, але маємо червону рибу. Бо я в одній українській групі, українці в Варшаві чи в Польщі, ну, питала хтось, наскільки живе. Я кажу, що на місяць 1300 злотих в мене йде на продукти плюс-мінус. То говорять, що я їм нічого не їм, тільки раз на день. Ну, як бачите, по закупках щось та й ми їмо. Все, розпаковки я всі вже зробила. Зараз приготую швидкий обід. На обід в мене буде терті пляцки. Ще я до них подивлюся, чи вони ще добрі, то безкоштовно. І пельмені. Така заначка пельмені. Все гріємо та їмо. І такий обід в мене получився. Пельмені з яйцем, бо ще від сніданку залишилося. У мене буде картопляні пляцки зі сметанкою. І так все. Якось так. Всім дуже дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступних відео. Всім привіт! Ми їдемо з бідоном, машину трясе. То був лежачий поліцейський. Їдемо по Вікуську в садик. І що в нас плани? Я нині після першої зміни. І сьогодні в нас супермаркет робить як день народження, рік відкритий. І в якісь атракції буде безкоштовно. Поїдемо, подивимось.
Вікі.
Chodzę, Mateusz, drugi raz jesteś. Chodź,
Давай. Браво. Ярослав. Всім доброго дня. Ну що можу сказати? Бачите, як дитина в липні вдягнута? Я так само. Їдемо на майданчик, бо що можна? Яке літо, таке майданчик. Дуже холодно. Тебе. Такі наші канікули.
А мені де?
А от твоє те червоне. Happy Meal. Так як ти хотіла. І все разом обійшлося не цілих 60 злотих майже.
Мам, що?
І дитяча кімната теж.
А тата? Там мавичі. Я, мама, без.
Зараз.
Татові треба спочатку якось спину витягнути.
Тут ми гуляємо в ботанічному саду, в Барвінові нашому місті. І що можу сказати? Непогано є так. <laughs> Навіть помідори ростуть з огірками. Бачите, тут огірки маємо. І сонички були, навіть попробувала, смачні були. І помідорки, дивіться, чері. І тут приходять діти з школи вчитися. Їм уроки природи, наприклад, проводять в такому саді. Досить непогано. Так що маємо, бачите, лавочки, столи. Ну, я думаю, що, блін, в школі не тільки за партою сидіти, а піти так десь в літі, весною, осінню до парку такої повчитися, то набагато цікавіше. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі! Дякую.
Дивіться, яка клумба. Тільки багато.